Доброго дня, любі малята! Сьогодні до нас завітав відважний пес Патрон. Він допомагає розміновувати небезпечні місця. Пес Патрон хоче розповісти нам про вибухонебезпечні предмети, на які ви можете натрапити під час прогулянки. Наші військові захищають міста і села, але після бойових дій залишаються зруйновані будівлі, а також небезпечні предмети, які можуть вибухнути, наприклад, міни. Вони можуть бути зовсім непомітними, тому що їх роблять сірого, зеленого та коричневого кольору. Саме так вони добре маскуються в землі, траві, кущах. Вони можуть бути різного розміру, від зовсім маленького, як, наприклад, наша долонька, до великого, як м'яч. Вони мають різну форму. Запам'ятайте, як виглядають ці предмети, та ніколи не наближайтесь і не чіпайте їх ні рукою, ні ногою, ні палицею, ні каменцем. Адже міни зриваються від найменшого коливання. Щоб ваша прогулянка завжди була безпечною, потрібно дотримуватись певних правил. Завжди дивись під ноги. Якщо ти знайшов незнайомий тобі предмет, не чіпай його. Обережно відійди на безпечну відстань. Якщо в твоєму місті є зруйновані будівлі, в жодному разі не наближайся до них. Зруйнована будівля може в будь-який час обвалитись. Це небезпечно. Якщо ти знайшов покинуті іграшки, телефон, яскраві коробки з-під цукерок, не торкайся та не піднімай їх. Вони можуть бути небезпечними. Якщо їх загубили або забули, власник обов'язково за ними повернеться. Не забудь повідомити дорослих про твою небезпечну знахідку або зателефонуй за номерами сто один або сто два. В ту ж мить на допомогу примчать рятувальники, щоб подбати про нашу безпеку. А зараз пес Патрон пропонує нам пограти. Малята, будьте уважними та вкажіть на предмети, які ви вважаєте небезпечними. Вірно.
Молодці! І тут ви впорались. Чудово! Молодці, малята! Ви чудово впорались! Тож, любі малята, бережіть своє життя та здоров'я. Будьте обережні. До нових зустрічей!